Олексію, є перша перемога в сезоні, захищаєте титул. Як вам сьогоднішній матч проти П Б Ф?
Дякую велике за привітання. Звичайно, перша гра – це найважливіша. Як стартуєш, вже так і піде. Дуже було важливо перемогти, тому що П Б Ф, можна так сказати, вже став нашим принциповим суперником, бо вони нас обіграли в кубку влітку, обіграли в кубку в тому році, і взагалі там з нас з ними заруба кожна гра. Е, дуже важка гра, тому що вчора ще був кубок, але дякуючи тренеру, що знайшов е, потрібні слова, щоб знайшли ми свої сили для того, щоб здобути результат.
Е, В фізичному плані, чи була команда го- сьогодні готова, чи підуставша була?
Ну, чесно, вчора дуже важка гра була проти SkyUp два, е, тому дуже багато сил витратили, але все одно е, видно, що ми трошки вже війшли в тонус, сили є, запаси є, у нас е, велика лавка запасних, тому, в принципі, сили були.
Е, Перший тайм ви забрали собі, комфортний рахунок два нуль. е, Потім в другому таймі взагалі було три нуль на табло. Десь, можливо, зі сторони виглядало, що взагалі сьогодні е, на нуль зіграєте, але кінцівку трошки провалили. З чим поясниш?
Ну, я вважаю, що П Б Ф – це дуже досвідчена команда, це гравці, там, які пограли на топ-рівні. І вони, коли йдуть п'ятого, вони зазвичай голи забивають. І дуже важко проти них оборонятися. Ну, а там хвилин вісім, мабуть, сім, це дуже важко. Тому десь е, Володя Удовиченко виручив дуже важливі моменти. Ну, це трошки дало їм сил, енергії для того, щоб забити ці два голи.
Дякую.